Всім привіт! З вами я, Міраклес. І сьогодні я буду відповідати на 50 питань від свого підписника. І почнемо з першого питання. Як тебе звати? Як ви думаєте, як мене звати? Даю вам буквально 10 секунд. Ні, не вгадали. Мене звати Міша. Коротше, нічого такого інтересного, як казав мій дідусь, не Міша, а Миша. Від чого я дуже довго потім сміявся. І так, скільки тобі років? Ну, тут те саме питання, як ви думаєте, скільки мені років, напишіть в коменти. І мені буде дуже цікаво дізнатись, хто наскільки мене <laughs> вважає років. Ну, мені 20. Я 2004 року народження, то, в принципі, тут нічого такого цікавого. Так, третє питання. В скільки років почав знімати у YouTube? В YouTube я, здається, почав знімати десь в 11 років. І саме перше моє відео було, це коли я в Майнкрафті робив прапор. Ну, там нічого такого цікавого, ну, в принципі, це було моє перше відео по Майнкрафту. Так, четверте. Якого числа почав знімати на YouTube? А я не знаю. А можна використати твій телефон? Я зараз. Так.
Міша, покажи знак SOS, якщо тебе тримають в заложниках.
Ні, кліпни пару раз.
Покажи вот. Я покажи вот.
Так, подожди. Так, що там далі? Подожди.
Я тебя подожду.
У якому році почав знімати на YouTube? Ну там вже відповідь прозвучала. У тебе є команда для допомоги у YouTube? Нема в мене команди, але думаю, якби була команда, то було б непогано. Ну, мінімум троє. Один монтує, другий оператор і третій я. Ну, главний там. Скільки людей допомагають тобі знімати відео? Ну, як мінімум один, і це Юля. Вот. Дякую тобі величезне за це, тому що штатив я міг би брати, але штатив не завжди зручно.
Будь ласка.
Та й хто штатив мене не послухає, так хоч Юля може послухати, і ми заодно гуляємо і можна зняти відео. Так, коли появилась ідея знімати на YouTube? Ну, ідея знімати на YouTube в мене появилась якраз десь 10 років, чи в 9, 9, 10 років. Але я ще точно про це все не знав, тільки в 11 я почав це все знімати. Бо тому що у мене друзі дуже сильно хотіли, щоб ми YouTube знімали, а вони кажуть, ай, у нас нічого не вийде, у нас нічого не вийде. Я вирішив, а я докажу, що я можу знімати.
Телефоном не махай, там річка ззаді.
Ото я і почав знімати. Не переживай.
3, 2, 1, go!
<laughs>
Так.
Так, добре, далі. Чи є в тебе відносини? Ну, відносини в мене були, але, на жаль, не склали. Які колаборації у тебе були? Колаборації в мене, по суті, нічого такого не було, але думаю, що хотілося.
Які колаборації будуть у майбутньому? Я, на жаль, не ванга, я не можу сказати, які в мене будуть в майбутньому колаборації, так що отак. Яка дата твого народження? Нащо ти всю інформацію хочеш про мене дізнатися? От мені інтересно. Я думаю, людям зараз теж дуже цікаво, да? Тобі, Юля, цікаво? Ну, Юля і так знає. В якій країні ти народився? А ти типа не знаєш. А типа от прям вообще ніхто не знає, в якій країні родився. Не знаю, Казахстан, наверное.
No.
Ржати.
Коротше, добре. В Україні я родився. У якому місті, в якій країні ти проживаєш? Ну, родився я в Житомирі, проживаю в Житомирі і родився в Україні. Який у тебе був перший канал на Ютубі? Першим каналом на Ютубі в мене так і було Miracles Play. Він залишився і він залишиться, тому що це мій основний і улюблений канал в YouTube. До скількох років будеш знімати на YouTube? До самої старості. У якій школі ти вчився або вчишся? Я вже в школі не вчуся, зараз вчуся в Житомирській політехніці, а навчався до цього в 27-й школі. Скільки у тебе рідних? Рідних в мене дуже багато. Тобто тут нічого такого цікавого, багато рідних. Скільки часу йде на створення відео шортса? Ну, якщо йде, наприклад, на звичайне відео, то може йти десь, ну, півдня. А от якщо, наприклад, десь змонтувати, то може 3 дні, 5 днів, в залежності від того, скільки треба монтувати. Найдовше, що я монтував відео, це з нашого турніру по Beyblade. Я міг, коротше, отак от сісти з самого ранку, десь... А, це вже відбій, да?
Да.
О, це трошки ми злякали, думали, ніфіга собі, думали, що другий раз тривога. Ну, тобто я міг десь сісти в 10 ранку, почати монтувати відео з турніру, і десь так до 8 вечора його монтувати. І не завжди я встигав, тому що там треба було і налаштувати оці, як беї виглядають, і налаштувати цей графік, і 10 разів передивитися, 10 разів вирізати моменти. <laughs> Ви бачили фільм це таке? Ну, в стабільному 3 дні. Якщо от прям старатися його змонтувати, зняти, то 3 дні. Бо я це сам все роблю. А на шортс? Ну, на шортс може йти максимум годину. Тобто, якщо в мене є ідея, якщо я знайшов музику, то шортс і TikTok в мене буде десь годину. У що ти граєш на телефоні? На телефоні я ні в що не граю, але якби була можливість і був класний телефон, то, думаю, грав би в Майнкрафт. Але очі сильно втомлюються, тому лучше комп'ютер. Так би з друзями грав би в Майнкрафт. От. Який твій найулюбленіший напій? От завжди я дуже довго вагався над тим, що мені більше до вподоби, Пепсі чи Кока-Кола? Оце мої два фаворити. А коли я дізнався, що вони ще конкуруючі фірми, то я думаю, клас. Ну що я можу сказати? Чисто мої спостереження. Кока-Кола, вона більш така, ну, менш солодка, але більш газу багато. От хто любить гази, там, знаєте, ці відрижки робити, там всякі приколи, то Кока-Кола підійде. А якщо, наприклад, брати Пепсі, то воно більш солодке і менше газів.
То я коли як? Ну, по настрою. Якщо хочеться більше газів, беру Кока-Колу. Якщо хочеться більше солодке, то Пепсі. Ну це таке. Ну, я думаю, з більш улюблених моїх напоїв. Яка в тебе найулюбленіша пісня? Найулюбленіших пісень в мене нема. І в основному я люблю слухати там або фонк, або якісь едіти з Тіктоку, коротше, все англомовне. Ну, бо я не розбираюсь в тому контексті, і мені легше її слухати. Просто по мелодії це все слухаю, да, Юля? <laughs> Це в той час Юля, яка це все розуміє. І думає, що ти таке слухаєш?
50 на 50, я розумію, але все-таки.
А там таке може співатися, лучше вам не перекладати. Чи є в тебе прізвисько серед друзів? Ну, було в мене пару прізвиськок. Я чесно вже не пам'ятаю. Ну, ти щось помниш? А, все, згадав. Ну, наприклад, мене мій кращий друг Ілюша назвав Мішок, бо він один раз почув, як іншого Міша називали, і наче наді мною прикалується, і це все говорить. А є ще пару друзів, там є трошки цензурна версія, але я її назвати не буду.
Да, не треба.
Ну, адекватна версія — це Мішган. Типа Міша Пістолет. Ну, щось типу того, якийсь переклад такий. Не знаю, чого вони це, звісно, придумали, але не будемо углублятися в це все. Яка найулюбленіша в тебе їжа? Ну, найулюбленіша моя їжа, я думаю, якийсь там фастфуд, гамбургери, там піца, там жарена картошечка.
Мівіна.
<laughs> Да, кстати, мівіна теж мені подобається, пельмені, вареники. Ну, щось більш всього мені подобається от таке от щось. Воно так, от його можна їсти довго і вкусно. Кстати, шаурму пробував. От ніколи не розумів, що такого в шаурмі. А як попробував, воно настільки вкусно, воно таке класно. Хочеться його ще попробувати. А, хот-доги. Хот-доги ще прикольні. Ну, коротше, ви поняли, в якому напрямку треба думати, те, що мені подобається. Як відносишся до квадроберів? До квадроберів я не відношусь, <laughs> слава Богу.
Відношусь.
Но, ну, знаєте, я вважаю, що, ну, типу, якщо для якогось там відео, там, типу, сценка, то це нормально. Ну, якщо ти йдеш до людини, починаєш її кусати за ногу, пісяти, какати, їсти ту всю їжу з ніг і поводити себе як песик, я вважаю, що це ненормально. Це якось ненормально. Тебе ще можуть палками забити. Або як інші кажуть, то за це до кого треба обращатися? До звичайного лікаря чи до цього? Як воно називається?
Ветеринар.
Зоолог, да, до ветеринара. Так що думаєте, перш ніж це робити просто так, в ігрових формах. На відео, будь ласка, ну не на людей чужих. У яку першу гру ти пограв на телефоні? Першу гру, вгадайте, в яку я пограв?
Тут даже я зависла.
Ага, не вгадаєте. Я теж спочатку хотів сказати Майнкрафт, но ніфіга не Майнкрафт. Першою грою в мене була, яка скачана на планшеті. Це, ну, на телефоні я вже не пам'ятаю, то я скажу, що на планшеті було. На планшеті у мене був Angry Birds закачаний, самий перший Angry Birds. Це був 2015 рік чи який. Я чесно не пам'ятаю. Чи 16, чи 15.
Перший Angry Birds, то рік 9 чи 10.
15-14.
Мені так здається.
Ну, у мене іменно ж планшет появився, і він був першим ще на то время.
А, ну да.
От, я в нього пограв, мені так понравилось.
А, ну да.
Я так кайфував просто від того, що це ігра, що у мене була приставка така, ну, типа, Денді. Ну, теж з нових, там картриджі, там було Супер Маріо, оце мені дуже нравилось. Я грав в нього. Там багато, коротше, ігор, але коли я побачив, що можна брати планшет з собою кучу носить, що тобі не треба сидіти при телевізорі з цією приставкою, що тільки в хаті ти можеш грати. А тут ти можеш взяти пристрій і ходити з собою по світу. Це настільки класно було. Ну, вам просто словами це не передати. Ви зараз цього ефекту не відчуєте, тому що ви зараз вже в памперсах сидите і вже знаєте, що таке телефон, як користуватися інтернетом, як взламувати Пентагон і куча всього.
Навіть я підтверджую, я не дуже доганяю.
Зрозуміти це можна таки моєму поколінню, і я, здається, був останнім в цьому поколінні, хто так і прожив довше. Хоча в моєму поколінні вже теж багато хто в памперсах сидів в телефонах. Ну ладно, не в телефонах, в комп'ютерах, не буду обманювати. Да, стає трошки прохладно, вже темніє, але я договорю те, що я маю. Яка у тебе мрія? Ну, мрії у мене дуже багато. Я навіть не знаю, як тут. Тут, знаєте, тут можна ціле окреме відео знімати щодо цих мрій. Найбільше, що я хочу, щоб в Україні був мир, щоб все було добре, щоб, звісно, була перемога, щоб всі погані відчули поразки, відчули покарання, і щоб цього більше ніколи в житті не було. Ну, звісно, щоб ми раділи, щоб ми повернулися до того звичайного життя, коли було все добре. А якщо говорити про свої мрії, то я хотів би мати класну квартиру або будинок, котедж, щось такого, свій класний двір.
Япона мама. <laughs>
Оце там мрія летить. Хотів, звісно, ще мати таку класну машину.
Собачка.
Машину, от я б, наприклад, хотів би мати синього кольору або чорного.
Я злякалась. Собачка пригнула, я злякалась.
Давай поки на паузу поставлю. Ну от.
Угу.
Ми трошки тут відволіклися, трошки собака налякала.
Мене собачка до інфаркту чуть не довела.
Да. Ну, кого собачка, кого люди, а кого вместе все, коротше. Ну, мене все вместе. От, то що я почав розказувати за машину. Ну, я хочу якусь таку гоночну, синю або чорну. От десь. Ні, ну синю хотілося, таку, знаєте, такий лазуритний колір, такий, як в Майнкрафті, таке, щоб вона аж переливалась. Гоночну таку. Ну, я не знаю, я тих моделей я сильно не роздивляюсь. Ну, мені подобається Мустанг, там дуже крута, яка там ще сама крута. Феррарі. Ну, коротше, в гоночному стилі я хотів би щось таке, ну, от класно. Ну, в гоночному стилі є трошки невеличкий мінус, те, що вони двомісні, а я хотів би чотирьохмісну. Ну, якось так. Ну, щоб можна було і катати свою другу половинку, і щоб можна було друзів катати, і сім'ю майбутню. Але є ще мінус в цих гоночних машинах. Там є низький бордюр.
По нашим дорогам як їздить? Щоб машина отак зробила? І нафіг перевернувся. Не-не-не. Юля махає, ну-ну-ну. Можеш розблокувати, будь ласка?
Так.
От ми вже так довго про це все говоримо, а дехто хотів мені 100 питань задати. То це що, ми б до ранку говорили? Вже і так воно темніє. Ну, 50 питань — це саме оптимальне і саме прикольне. Бачиш, скільки я можу всього розказати. Скільки підписників хочеш набрати до кінця року на Ютубі і в Телеграм? До кінця року я не знаю, але в принципі моя ціль, от взагалі, ну, досягти мінімум мільйон підписників. Юля, мабуть, тут в шоці. А вона не в шоці, вона вже привикла, вона знає, що їй 10 мільйонів хоче і більше. Но мінімум мій мільйон. От тоді я відчую себе справжнім блогером. Ну це реально буде набагато класно. Ну, типу, мільйон. Хоча, що я тут розказую? У мене в Тіктоці 600 з чимось підписників, і мене вже йдуть і впізнають. Кажуть, о, це ж блогер, це ж блогер. Ти його знаєш. І всі такі дивляться, не знаю. А я знаю. Ну, типу таке, до мене навіть підходили і говорили це. Ну, це дійсно дуже класно і приємно. І в інтернеті пишуть уже. Ну, ви ж бачите, да, підписник мені запропонував ідею і задав 50 питань. До речі, якщо у вас теж будуть якісь питання і якісь будуть ідеї, ви мені пишіть. Якщо мені ця ідея сподобається, я буду це знімати. Як ні, то будемо щось думати далі. Чи будеш знімати на другі платформи? Поки не планую. Тобто YouTube і TikTok – це мої головні платформи. Яка одежа тобі подобається? Ну, одежа мені подобається якась така яскрава, така унікальна, цікава, блогерський стиль. Там всякі малюночки, щоб були. Чи вмієш ти готувати їжу? Ну, щось, де я і пробував, але щоб прям сказати на 100% я ще не вмію. Але навчусь. Скільки лягаєш і просинаєшся? Ну, лягати я люблю, стараюсь в 11, але останнім часом я зараз лягаю в 12, може там чуть 12:30, ну це таке, по стандарту.
Ранку. Ранку. Якщо що, ранку.
Ночі.
Ранку.
Ночі. А прокидаюся я в 8 ранку. Звісно, зараз в мене ще пара на 8:30, і мені доводиться прокидатися в 6:30. І коли я лягаю в 12:30 і треба прокидатися в 6:30, я потім себе так відчуваю, як зомбі. Це взагалі жесть. Нікому так не раджу робити. А в мене ще такий організм забавний, що типу якби комусь добре і 3 години поспать, да, Юля?
Да.
А комусь 8 годин тяжко, і голова болить, і ти як зомбі такий: я нічого не хочу, я нічого не можу, йдеш. Розблокуй. Коротше, 10 разів розблоковуємо телефон і йдемо далі. Яка їжа тобі не подобається? Ну, я не знаю. В принципі, все адекватне, але мені не подобається сільотка, коротше, всяка там риба сира, і мені не подобаються овочі. От ну не можу якось його їсти. От іменно в чомусь я можу їсти, але щоб окремо я взагалі не можу цього їсти. Який напій тобі не подобається? Мені не подобається алкоголь. От від нього мене нудить, тошнить, ще й стає погано. Яка музика, пісня тобі не подобається? Російська. Все.
В якому місці ти придумуєш ідеї для відеошортсів? Придумую, де придумую. Де, коротше, буде натхнення, там і придумую. Як з'явилися ідеї для назви твого каналу на YouTube? Ідея для назви мого каналу на YouTube з'явилась дуже легким чином. Я просто зайшов в перекладач, написав «Міша клас», і мені видало Міраклес. Я думаю, блін, звучить доволі класно. Все, взяв. Але я не перекладав, що Міраклес буде означати чудеса. Тепер я ще й чудо. Буває, нормально. Яка гра на телефоні тобі не подобається? Мені не подобаються ігри, в принципі, не на телефоні, а всюди, там, де є дуже багато крові, де є дуже багато насильства. Такі ігри я не підтримую, і такі ігри більше всього я ненавиджу. Який твій улюблений ютубер? Зараз, на жаль, в мене улюблених ютуберів нема. Вони, типу, були. Ну, я їх теж озвучити не можу, тому що там є один російський ютубер. Хоча, в принципі, чому б і ні. Брайан Мапс мені дуже сильно подобався. У нього були класні скетчі, дуже класна тематика, але зараз так не хочеться про російських цих блогерів говорити, тому що не хочеться їх підтримувати в цьому всьому, бо їхня нація — це просто жесть. Хоча там і багато людей, може, і є невинуватих, але все ж не хочу зачіпати ці теми. Ну і десь з 23-го року по 24-й, десь приблизно так, десь рік, мені подобається дуже сильно Містер Біст. У нього дуже класні відео, прикольні. Інколи мені навіть хотілося у нього знятися на відео. Ну, ще й гроші можна виграти, якщо виграв. $1 000 000. А хто б не хотів? Да, Юля? А ти вже мовчиш, вже будто тебе тут нема. Ти стала штативом. Хто твій перший підписник? На жаль, я не знаю, хто мій перший підписник. Але я знаю, хто мій перший фанат, який до мене підійшов і сказав: «А я тебе знаю. Ти ж, типу, блогер, ти ж ютубер». Це був Ян. Якось я вам потім його навіть покажу і зніму в тіктоці. Юля, думаю, ти знаєш, що це, да?
Да-да.
Оце дійсно перший мій підписник, який до мене підійшов і сказав, що мене знає іменно не по моїм розказам, а іменно знає, що бачив мене десь в Ютубі. Ми вже зараз скоро підходимо нарешті до кінця, бо вже трошки, дивіться, видно пару.
Да. Так, зараз екран запотіє.
Холодно. Зараз діментори будуть літати. Ну, хто дивиться Гаррі Поттера, той в курсі, той пойме. Який ютубер тобі не подобається? Мені не подобаються ютубери, які зраджують свою країну, які ведуть поганий спосіб життя, які ображають інших, які... Ну, в принципі, сильних таких табу нема, но мені більше всього не подобаються зрадники. Про них я теж говорити не хочу, але їх є дуже багато.
А, також ще не подобаються наркомани. Теж про них говорити не буду. Бо були деякі дуже класні ютубери. Одного ютубера, не знаю, я не хочу нічого поганого говорити, але все-таки скажу. Перший, саме більше, який мені ютубер подобався по всім тематикам відео в YouTube, Івангай. От він був класним, такі в нього ідеї класні. От подивився ролик, прям хотів жити, стільки оптимізму. В яких країнах чи містах ти був? Це 45-те питання. Я був тільки в одній країні, і то в зв'язку з тим, що почалась війна, я був в Німеччині. В містах був в Берліні, ну так, проїздом. І в основному був в Дрездені там проїздом пару раз, а так в селі. Тобто нічого такого цікавого. Був в Києві, був у Львові і був в Одесі. Там було доволі прикольно, це можна трошки обговорювати. Ну, коротше, мало де я був, але дякую Богу за те, що я хоч десь побував. Хоч і при таких умовах. Скільки грошей ти отримуєш на YouTube? Я отримую цілих 0. Хотів би я хоча б 1000 в місяць, мінімум гривень. Ну це взагалі, це такий маленький мінімум. Ну просто, щоб можна було піти щось собі вкусненьке купити там. Або щось підназбирати. Тобто мені 1000 гривень. Бачите, як ми довго знімали, вже темно. Але ми ще знімаємо, бо треба закінчити це відео. Я хочу, щоб воно вийшло дуже класно і прикольно. Так, що я там говорив? А, скільки я грошей отримую? Да, я хотів би отримати 1000, я не знаю, чи там те записалось. Ну, щоб мінімум я міг щось собі або назбирати, ну це для початку. Це не дуже велика сума, і це не основний заробіток мій. Ну, у мене взагалі поки заробітку нема. Але думаю, 1000 мені б хватило для початку. До якого ютубера ти хотів би попасти в відео? Ну, найбільше всього я хотів би попасти до Містер Біста, за нього я вже трошки вам розказав. А в принципі, хотів би до любого блогера попасти і відчути себе якоюсь там зіркою, де люди кайфують від цього блогера, і тут мене побачили і такі сказали, блін, ти теж прикольний. Ну, було би класно. Які у тебе є погані звички? Погані звички — це я люблю лінуватися, люблю... Що ще? Окрім ліні, в мене щось є, ти не пам'ятаєш?
Ні.
Мені здається, в мене такі лінь. Оце саме більше всього. Бо я не курю, не п'ю. Тобто нічого такого поганого в мене немає. І так, 49-те питання, буквально ще два питання, і ми будемо закінчувати, бо я вже Юля як сосулька замерзла. Спина болить. Всі вже втомлені, але ми вже доіграємо і підемо собі спину порозминаємо там на качалочках. Але цього ми знімати не будемо, бо воно вам не треба.
Та яке темно вже.
Будете знати дуже багато. Менше знаєте, краще спите. Які оцінки в тебе були в школі? Оцінки в мене були хороші. Я був хорошим хорошистом, або навіть чудовий хорошист. Тобто у мене, по суті, було дуже багато в семестрі річних 11, там 10, ну, пару 12, але 12 у нас було взагалі нереально заробити, тільки за творчі завдання я 12 отримав. І були там пару дев'яток, І такий от контраст. Пару вісьмерочок було. І саме нижче в мене було з математики це 5 балів. Бо математику я взагалі не знав. Ну, вона для мене настільки тяжка, ну наскільки б сильно я не старався, я міг придумати будь-який інший спосіб розв'язати правильно, але розв'язок неправильно. І мені просто стали погані оцінки. І за цього в мене так з математикою погано. Ну, тобто таке. Я був хорошистом, але якби мені вдавалась математика, думаю, у мене б мозок працював би значно краще, і я був би відмінником. Що ти мене тут робиш? Дай договорити. Що вже страшно?
I'm so sorry.
Страшно?
Дуже. <laughs>
Я все одно монтувати буду. І так, 50-те наше відео, заключне, зараз побачимо, що він тут придумав. Зроби короткий обзор кімнати і зроби ціну всьому обладнанню в кімнаті. На превеликий жаль, цього я виконати не можу, тому що ми живемо зараз не в своїй хаті, а живемо у бабушки, ремонтів там по суті нема. Ну, є невеличкий ремонт, але він вже дуже старий. Тому, щоб не засирати свою хату, це ще не моя хата, а просто бабушки, ну там, коротше, є нюанси, треба робити ремонт. На жаль, я цього зробити не можу, але я вам можу приблизно показати прототип своєї хати, що я зробив і приблизно, що в мене є. Ну то не все. Коротше, дивіться по моїм відео і поймете, як в мене виглядає хата. Бо те, що я зняв, то можна дивитися, а то, що я не зняв, то дивитися не можна. Ну, коротше, отакий вийшов у нас відеоролик. Якщо вам сподобалась така ідея, ви хочете щось ще подібне. Це відео вийшло більш таке розмовне. У мене, здається, такої тематики ніколи не було. Тож, думаю, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес, і також Юля, мій оператор. Всім бувайте!